Ми то зробим, коханий.
Я ще й не сумніваю. Чим на землю то угрубленні?
На землю, курві сини, бо понароблюю дірок в ваших тупих макітрах! Боронь Боже, яка сволота рухне! Застрелю до хуляри! На землю, курва! Один з другим!
На землю курвичка лягла, бігом!
Я попередила, чи то баба, чи то хлоп, мені в сраці, курва, застрелю до хуляри!
А теперка хочу, би всі почули, що ми не є які хворі на голову. Ми просто з жінкою вже заграли ще збирати гроші на людську машину. А ми хочемо жити пасата американського. Ну нічого ж трохи товчена, але зато за нормальні гроші файна машина, в якій чуєш всі хлопом на дорозі. Кидай гроші. Молодець. Що маєш в кейші? Відкривай. Курва мать.
Любко, що там в нього? А курва мать, пусти! Пусти, бо я ті зараз встрелю! Пусти, Любка, я тобі сказала!
Скажи їй найстуле писка.
Встрелю, встрелю!
Найстуле, сука, писка! Кохана стуле писка. Молодець. Слухай мене сюди, дебілеку. Звати мене Чорний Месія Славко, а той бурштин, що ти видів в мому чемодані, то є незаконний намив, за який я ризикував сракою. А ти хотів його тупо спустити? На битого американського пасата. Ти хоч щось в машинах трохи шариш, ти, дебілека дурна. Я не розумію, до хуляри то брати биту машину, як за ті гроші можна пригнати людську з Європи, без того американського геморою. Ти колись чуло про хлопів Єврокарс, які займаючи підбором машин тутка і в Європі. Вісім років на ринку. По тридцять машин все в наявності. Працюють чесно, без всяких додаткових витрат, але звідки тобі, дебілякові, про то знати? Дістань мого кошелька, курва. На ньому мусить писати, чорний месія Славко.
Чорний месія Славко.
Відкривай, дебіляку. В ньому будуть долєри, рахуй їх. Тримав колись долєри?
Та тримав трохи. Три, чотири, п'ять. То чотири тисячі долярів.
Забирай собі, вони теперка твої. Докладешся до тої машини, яку авдюху возьмеш людську, а не то гімно бите. Знаєш, от чесно тобі сказати, навіть не знаю, на що я то роблю. Я ж можу тебе застрелити і в сраці то що мати. Але ненька в мене гарний настрій. І я поможу тобі стати хлопом. А настоящі хлопи повинні їздити на настоящих машинах і рішати настоящі питання. Та як я рішаю, як рішала Іван, і заміть же, в нього посад європейський, а не американський. І порішав він сам його. Не та, як ти, курва, упозоривши на все село. Грабанути кафе в селі може любий, а порішати якийсь контрабас, лівий бурштин, то треба мати трохи мозги. Тому вчиші, поки чорний месія Славко живий. А теперка забирай ще. І свою психічку не забудь.
Славко, я надіюсь, що ти той цирк розіграв, бо просто хотів яворівського олігарха побавитись, правильно? Я ж так розумію, ми ту машину потім в него відіжмем, та? Ну ясно, ну а як ти думав? Славко, в общі всі посилання є? На наш канал, на хлопів з Єврокарс. Що там є? Та, всі посилання в общі, люди все можуть перейти і подивитися, можуть сі підписати. Люди не люблять сі підписувати. Люди люблять сі підписувати. Вон на гістаграм автора постійно всі підписують. Йой, не зачинай, Славко. Кажу, як є. Люди сі люблять дивити. І заодно підписуються. Кому на що тре. Людям то в сраці.
А вам мені не в сраці, я на що підписаний?
Та бо тобі, курва, тринадцять років, ти би якби могло, ти би на що в світі би підписали ж, ні? Курва, мать, дебілека ти така срана. Курва, Славко, та казав я миська на дорозі, де так женеш? Курва, криворуке. Та я не хотів. Курва, був єдин нормальний підписчик і то завалив. Курва, Славко, ну та я не хотів, ну що ти зачинаєш? Випадково. А як люди тепер після того мають підписувати? Ну то, то понятно, що то не спеціально, ми ж не будемо валити людей за те, що вони сі не підписують. Ну але ти, курва, завалив тільки що хлопа ні за що, людського, який підписаний на що. Лайки стави, курва, колокольчики і то що гімно. Ще й наші відео друзям скидай, щоб вони дивились. Ну то будуть нові такі хлопи, шлях би трафив. Та не буде, курва, бо таких підписчиків є мало, ти розумієш?
Що, Славко, вспокійся?
Курвишко. Що ти робиш? Набираю рішала Івана, най поможе. Що він тобі має помогти? Та він знає людей до хуляри мами. Може нам трохи підписчиків порішає нових, може з митниці хтось і попідписує. Одним словом, поможе нам. Алло, Іване, здоров, слухай. Ти би міг нам підписчиків трохи на канала порішати. Порозкидай то відео десь по вайбері там своїм колегам, може хтось і попідписує.